Вітаю вас, любі! Ви на каналі «Буває таке». З вами Олена Яворська. Приємного перегляду! Коли я вперше побачила Рому, він здавався абсолютно нормальним, навіть привабливим. Високий, охайний, гладко поголений, із серйозним поглядом сірих очей і надкушеною булочкою в руці. Булочку він відкусив рівно один раз і, дбайливо загорнувши в серветку, поклав до портфеля. «Завтра доїм», – пояснив він, усміхаючись. «Навіщо поспішати?» Мене це чомусь розчулило. Ну, подумаєш, хлопець економний. У наш час бережливість – це чеснота, чи не так? Так усе й почалося. Він був галантним, дарував польові ромашки, пропонував гуляти в парках і посадках, щоб на свіжому повітрі. І завжди знав, де продають каву зі знижкою і наливають її у великий стаканчик. Через 3 місяці Роман зробив мені пропозицію. Я погодилась. Хто ж знав, що на мене чекає? Жили ми в моїй квартирі. Вона зручніша і ближче до роботи. Він одразу сказав, що знімати житло невигідно, а продавати його однокімнатну квартиру в спальному районі в даний макроекономічний період – то злочин. Тож його меблі і речі залишились в його квартирі, а він перебрався до мене з портфелем і 2 пакетами з дешевого супермаркету. З першого ж дня мій чоловік склав таблицю витрат. Таблицю в Google Docs з доступом для нас обох. Я спершу думала, це жарт, але ні. Потім він почав залишати в холодильнику цінники. «От дивись», – показував він, – «твоя сметана дорога, а ось моя у 3 рази дешевша. Відчуваєш різницю не лише на смак, а й у ціні». «Так, відчуваю», – казала я. «Твоя сметана на смак, як образа дитинства». «Це смак дисципліни і самовідречення», – гордо відповідав він. А коли я купила дорогий шампунь для професійного догляду, він цілком серйозно запропонував митися господарським милом.
Це економічно і екологічно, заявив Рома. Моїй бабусі уже 93, і вона милася цим милом усе життя. У неї досі кістки, як у бізона, і голова ніколи не свербить. Я промовчала, але відтоді голова у мене чомусь постійно свербіла. Якось ми пішли до моєї подруги Катерини на день народження. Купили в подарунок гарну коробку з посудом. Рома довго торгувався з продавчинею і таки вибив знижку. Бо, мовляв, одна чашка неначе трішки тріснута. Мені було ніяково. Ну, та вже як є. На вечірці Рома завзято їв і пив все, що було на столі, і просто велетенськими порціями. Посеред вечора він тихо прошепотів мені на вухо. Ходімо додому, завтра рано вставати. Ми вийшли з-за столу, і я підійшла до подруги попрощатись. Рома в цей момент кудись хутко зник. Я знайшла його на кухні, де він похапцем пакував у великий пакет коробку з нашим подарунком. Ти що робиш? Ми ж навіть торт не їли. Отже, вважай, не святкували. Це не крадіжка, це перерозподіл, спокійно пояснив він. Подарунок повернувся до відправника. Все справедливо. Я навіть листівку не підписував. Через пару тижнів до нас приїхала мама Ромчика. Свекруха виявилася дуже прискіпливою до дрібниць і вміла легко відрізнити квасолю від гороху просто на слух. Свекруха привезла із собою нам в подарунок банку варення, звареного ще в епоху динозаврів. Це сливове 1989 року. В цій баночці смак часу, урочисто сказала вона. Так, на смак, як архівна пилюка, змішана з печаллю, пробурмотіла я. Але варення все ж їла, довелося.
Перед обідом свекруха провела інспекцію холодильника, буквально з лінійкою. Так, ковбаси було 14 сантиметрів, тепер 10. І шмат сиру після сніданку зменшився аж на 2 сантиметри. Хто їв не за розкладом? Суворо запитала вона. Може, кіт? Невинно припустила я і опустила очі. У вас немає кота, відрубала вона і почала вимірювати лінійкою батон. А Рома лише кивав. Мама таки має рацію. Порядок і розклад у житті – запорука сімейного щастя. Так, так, синку, з задоволенням підтвердила матуся. Ти все вірно розумієш. Я правильно тебе виховала. Криза в сімейному житті вибухнула через сметану. Я, дурепа, купила дорогу, відомого бренду в скляній банці. За таку ціну, зойкнув чоловік. Ти що, бурштином торгувати почала? Бачила, скільки комуналка коштує? Я просто захотіла смачну сметану. А я хочу жити по своїх статках, а не платити за скляні понти. Чоловік оголосив бойкот і тиждень їв лише макарони з сіллю. Говорив, що жертвує собою і спокутує мою транжирську провину. А потім сталася кульмінація нашого шлюбу. Повертаюся я якось додому і бачу повідомлення від подруги. У твого чоловіка, здається, з'явилась коханка. Звуть Дарина, вона перукарка. Я була в шоці. Що робити? Влаштувати сцену? Ні. Я спокійна, врівноважена жінка, тому просто питаю. Ромо, ти мене зраджуєш з перукаркою? Та що ти? Даринка просто мене безкоштовно стриже. От і все. І за це ти з нею спиш? Ну ні, я в неї не сплю. Я просто іноді там буваю, спати там ніколи. Вона робить стрижку і вечерю. Це такий взаємний сервіс. Сервіс? А ти їй що, купони даруєш? Рома зітхнув.
Я допомагаю Даринці з бухгалтерією. Ми обмінюємося послугами. Це бартер такий. Я ж не винен, що ти не вмієш стригти. Я сказала, щоб він збирав речі і йшов туди, звідки з'явився. Рома забрав усе, що міг. Старі капці, прищіпки і навіть півбанки гірчиці. Через день Рома подзвонив. Наталю, слухай, у мене пропозиція. Пам'ятаєш, я тобі білизну дарував, червону таку. Так от, я забрав її з собою, бо це ж мій подарунок. Я свої гроші за неї платив. Хочеш викупити її назад? Я тобі дешевше віддам, ніж у магазині. Тобі буде вигідно. Ти серйозно? Ну, вона ж нова. Ти її всього двічі вдягала. Ти пропонуєш мені купити в тебе свою ж білизну? Ну, вона вже не твоя, а моя. І взагалі, нагадую, я ж її купив. Але я людина чесна, міг би подарувати це Даринці. Але тобі то віддам зі знижкою. Ромо, ти експонат, здайся в музей, у відділ жадібність і креатив. Тепер я вільна. П'ю каву з подругою, їм еклер і думаю, як же добре, що я не Дарина. Рома, звісно, економить на стрижці, але Дарина платить за це душею. Я більше не боюся купити смачну сметану, ту, яка мені подобається. Не озираючись, щедро мажу скибку батону маслом, кладу товстий шмат ковбаси, а зверху ще й кусень сиру. І, мабуть, дійсно, з милим рай і в халупі, якщо не холодно, і якщо є обігрівач, і якщо милий не рахує, скільки грамів ковбаси ти з'їла без його дозволу. А еклер? Я з насолодою з'їла його одна, без обліку, без таблиць, без свідків, відчувши особливий смак свободи. Це смак крему з еклеру, який ніхто не виміряв лінійкою.
Минуло 3 місяці. Я жила щасливо, без таблиць, без лінійки в холодильнику, без раритетного засохлого варення, яке треба довбати долотом. І ось дзвінок. Номер не збережено. Але здогадайтеся з 3 разів, хто подзвонив. Звісно, це був Рома. Наталю, привіт! Не подумай, що я нав'язуюся. Просто маю ідею. Яку ще ідею? Я відкрив бізнес. Комісійну крамницю подарунків від колишніх. Назвав свою крамничку «Дароване». Люди приносять мені речі, які їм подарували колишні, а я їх перепродую. Ти жартуєш? Ні. Ти б бачила, який на це попит. Кращий, ніж на конфіскат з таможні. Гарненькі дрібнички розлітаються, як гарячі пиріжки. Жіночки особливо полюбляють купувати собі подаруночки з написом «Назавжди твій котик». От хотів спитати, може, у тебе щось завалялося, те, що я тобі дарував? Могли б почати співпрацю. Ромо, ти не думав відкрити музей жадібності? Один квиток, а тур нескінченний. Ти сам собі експонат, касир і гід. Це грубо, Наталю. Я просто пропоную вигідну колаборацію. Ти ж завжди була хазяйновита. Я зітхнула і відключила телефон. Та за тиждень він з'явився біля мого під'їзду з коробкою в руках, на якій була наклеєна табличка «Назад не приймається». Що це? Питаю. Це тобі. Я подумав. Ти ж казала, білизна була зручною. Ну, так і бути. Дарую її тобі. І навіщо ти прийшов? У мене є ще акційна пропозиція. Якщо повернешся до мене, я більше не рахуватиму сметану. Обмежимо тільки майонез. А по святах і майонез можеш купувати в необмеженій кількості. Я сміялася так, що аж сусідка з 6-го поверху визирнула, думала, що сталася пожежа. Ромо, та повертайся ти до Даринки. І не забудь узяти варення, зварене в минулому сторіччі. Може, вона це оцінить більше, ніж я.
Пізніше я дізналася, що бізнес Ромчика таки пішов. Очевидно, у світі надто багато людей, які прагнуть позбутися дарів минулого кохання. На сайті «Дароване» моя червона білизна фігурувала під кодом EX003 з назвою «Комплект з історією». В описі було написано: «Всього двічі вдягнуто, потужно заряджено на незалежність». А я така щаслива, що не вляпалася в цю історію. Іноді заходжу на сайт, читаю відгуки й думаю, як добре, що я не стала франчайзі цього божевілля. Тепер у мене нове життя і новий хлопець, який їсть жирненьку сметанку без істерик, хоча й віддає перевагу йогурту. Що ж, у кожного свій смак і свої уяви про краще.